10 квітня 25-го року, за вікном хуртовини, а в мене тут в гаражі краса. Я сьогодні була в розсаднику «Квіткарочка», випадково там опинилася і не змогла вийти без нічого. Подивіться, які нові рослинки я купила. Плющики, чабрець, примули, які вони гарні. Будемо чекати квітування примул, які я саджала минулого року, і ці теж будемо висаджувати. Сон трава, в мене є кілька кущиків, хочу отакий колір. Там у нас алісум двох кольорів, якась ампільна рослинка, не пам'ятаю назву, і ранункулюси. Ранункулюси то взагалі, я їх вирощувала два рази, намагалася вирощувати, вони в мене не зимують у відкритому ґрунті, тому вирішила, що ці будуть рости у горщиках, і на зиму я їх буду заносити, як і гортензії широколисті, в сарай, і вони там будуть зимувати, бо, як мені сказали в цьому розсаднику, мабуть, вони випрівають у мене. Ось така краса. Скоро наступить гарна погода, буде тепло, і я буду це все висаджувати. Сьогодні у нас 17 квітня 25-го року. Вже пару ночей стоять квіти тут на вулиці, на полиці для гортензій. Поки що гортензії в мене на терасі, то квіточки очікують своєї черги. Зараз я буду висаджувати сон траву на клумбочку, де в мене вже є сон трава, і буду досаджувати примули до тих примул, які я садовила минулої осені. У мене вже є посаджені з минулого року, і я думала, що я їх, якщо чесно, втратила, бо вони довго не показувалися, а виявилось, що їх кора закрила. Тому, коли я відкопала кору, знайшла всі свої саджанці, які я в минулому році купляла дуже-дуже маленькими. Сон трава – це рослина, яка зовсім не любить пересадки, тому обирайте одразу їй постійне місце, так, щоб не було застою води і було достатньо освітлення. У мене на клумбі цього достатньо. Подивіться, які гарні саджанці, яка нарощена коренева. Обов'язково її треба розчесати і посадити. Ґрунт у мене тут звичайний садовий, не кислий. Після посадки проливаю водичкою з укорінювачем і мульчую зверху корою обов'язково.
Ну що, висадила я всі свої сон траву і посадила ще вероніку білу. І ще знайшла ось тут саджанець сон трави, думала, що він не зійшов, а він був отак от накритий флоксом шиловидним. То мені тепер треба цей флокс обрізати, спробувати його вкорінити. І ось там теж росте кущик вероніки. Бачите, він починає вже наростати, але дуже повільно, тому що його закриває цей флокс. Спробую його наживцювати. Ніколи цього не робила. І спробую. І давайте я вам покажу, як виглядають сон трава зараз. Дуже цікавий такий, бачите, такий більш рожевий колір і більш темно-бордовий. Всі сон трава, саджанці, які я саджала минулого року, гарно прийнялися, ростуть. Оця квіточка взагалі витримала морози і сніг. Вона дуже така витривала рослинка. Мені дуже подобаються її ці пухнастики, декоративні листочки. Коли воно відцвіте, то буде і дивитися, виглядати теж декоративно за рахунок цих квіточок, ой, листочків. І дивіться, які чудові, великі, великі, просто великі квіточки. Ось ще будуть квітувати скоро. І ось тут виставила свої примули, вони трошки підв'ялі, бо їх треба полити, але вже буду поливати після того, як буду саджати. І дивіться, примули, які я саджала минулої осені, вони вже на бутонах. Зараз всі посаджу, а потім покажу вам, як почувають себе примули, які я саджала восени.
Саджаю примули таким самим способом, як і все інше. Викопую ямочку, розправляю корінчики, проливаю гарненько і чекаємо, поки воно все прийметься і почне рости.
Все, примули висаджені. Ось тепер в мене буде така краса. Сподіваюсь, вони адаптуються і будуть гарно наростати. Коли саджала <laughs> ці примули, знайшла отут маленьку таку примулу. Я її закинула корою, але сподіваюся, що вона зараз наросте. Я її звільнила від полону. Тут посадила примулу, і це з минулого року, вже на бутонах. Тут красунечка посаджена і примула, яку минулого року саджала. Тут вже теж, бачите, видно бутони. Це з минулого року. Так, бур'янець треба прибрати. І ось там. Це з минулого року. Це з минулого року, бачите, там вже бутончики. Ось з минулого року. Вже видно колір бутончиків. Оце сьогодні посаджено. Ось ще одна красунечка на бутонах з минулого року. Тут. Тут гарно розростається. Я теж зараз їх пролила водичкою з укорінювачем. Подивіться, тут навіть вже додаткові кущики почали формуватися. Це з минулого року. І остання, яку я сьогодні посадила, гарнюня. Чемерники скоро вже відцвітуть, а тюльпани почнуть. І буде краса. Наступне відео в мене буде про посадку лаванди. Минулого року я садовила сюди лаванду Violet Dark, але вона майже вся загинула. Якісь там кущики от типу такого залишились. Я буду їх викопувати, саджати в горщики. А сюди буду саджати іншу лаванду, яка ось там знаходиться. Класно, Пандора лежить, кайфує на сонечку. А мені ще треба саджати шавлію. Темну таку фіолетову. Зараз буду їй шукати місце на цій клумбі. Все, шавлія висаджена. Ось так я її розбросала по клумбі. Вона підросте, розростеться, заквітує і на зміну нарцисам буде кущик шавлії. І коли гортензії розростуться в горщиках і у відкритому ґрунті, то взагалі тут буде шикарна така гарна картина. Також я пересадила чабрець, плющики, ранункулюси в більший об'єм і будру. Плющики і будру планую потім в підвісне кашпо. Ось в мене є такі підвісні кашпо. Вішати ось тут вздовж тераси і на ганку. Тут в мене теж плющики, які будуть теж підвішуватися.
І все, мабуть, на сьогодні все. Ось така краса в мене. Зараз буду мити руки, робити собі каву і насолоджуватися красою. Ну, на цьому буду закінчувати своє відео. У нас сьогодні дуже спекотно, 21 градус, теплий вітер, прям так нагадує мені літо. Дуже сподіваюся, що цей рік у нас буде переможним, що настане мир в Україні. Всім бажаю миру, всім добра і пока-пока. Пандора, скажи гав. Скажи гав. Скажи. Біжить. Може, ти скажеш? Блек. Молодець.